Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео піде мова про те, як правильно оплатити покупку квартири в іпотеку грошами, які ви заробили в Україні, або заробили їх ваші родичі, чи там купівля-продаж будинку, квартири. І що дуже важливо, взяти в борг чи подарувати. Дивимось канал, ділимось цим відео з тим, кому воно зараз потрібно. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Замовляйте консультації, щоб ваш план вибудувати чітко і зрозуміло відповідно до сьогоднішніх реалій переїзду в Іспанію. Отже, питання таке: як правильно оплатити покупку квартири українськими грошима, тобто тими грошима, які ви набули в Україні? Вхідні дані, от яка ситуація у людини? Хочу купити квартиру в Іспанії. Дають іпотеку, вона хоче в іпотеку, бо в іпотеку тут вигідніше купляти. Регіон Валенсія. Яку суму початкового внеску, витрат на оформлення та податки треба платити? Хочу взяти в борг ці гроші у своєї матері. Гроші до 63 тисяч євро. Мама переказуватиме мені з України на мій іспанський рахунок. Запитання. Чи потрібно доводити, звідки у мами гроші? Чи можна оформити позику у людини без nie, яка не має податкового номеру? Бо nie є податковий, а є іще як тимчасовий захист. Наприклад, по закордонному паспорту мами. Чи маю я сплатити податок в Іспанії за ці гроші, які мама мені переказала? Чи маю я оформити договір позики, де і як в Іспанії чи в Україні його оформлювати? Що я маю прописати в договорі, щоб мінімізувати ризики та претензії з боку податкової служби Іспанії без відсотків, з відсотками і терміни? Як Іспанія потім перевірятиме, чи є цей борг, чи ні? Чи відданий цей борг, чи ні? Гроші, звичайно, мамі віддаватися не будуть. Ну, така ситуація, так пише людина. Мама мені їх дарує, але при даруванні, як я розумію, треба сплачувати податок. Ось і ось питання, що краще, брати в борг чи дарувати ці кошти? Перше. Мова йде про валенсійський комунідад. У Валенсії ця сума від мами не обкладатиметься податком, але декларацію надати буде потрібно.
Надаєте договір дарування з присяжним переказом до банку. Залежить, що у вас за банк. Тобто один банк може погодити, другий ні. Потім надаєте декларацію до податкової, краще звернутися до хестора, щоб із нею проблем не було з декларацією. Те, що у мами немає NIE, не повинно бути проблемою, але краще все повністю уточнити у хестора. Дуже важливий момент, що вам потрібно оформити з мамою безвідсоткову позику. І тоді нічого і нікому платити фактично не треба, але є далі нюанси. Зараз ми їх ще розберемо. Іспанською воно називається Préstamo familiar sin intereses. Préstamo familiar sin intereses. Договір позики між вами і мамою без ПДВ зробити можна. Вкажіть паспорт. Договір іспанською зареєструєте в податковій та з цим договором йдете до банку перед перерахуванням. Мама не повинна доводити, звідки гроші, оскільки вона не резидент, але краще не робіть готівкою, а перерахуванням, і зберігаєте всі платіжки. Термін повернення 10-15 років. Коли буде можливість відкрити мамі рахунок в Іспанії і щомісяця на нього ви можете перераховувати кошти в рахунок повернення боргу. Все одно ви самі будете ним користуватися. Вам, звичайно, треба зробити цю операцію під наглядом спеціаліста, щоб уникнути там всяких сюрпризів, які можуть бути. Як ви знаєте, в Іспанії в кожній провінції кожного дня може бути щось нове. Коротко, отримати іпотеку на нерезидента або резидента можна в тому випадку, коли ви їх декларуєте. Відповідно, сума від мами підлягає податку на donación. Donación – це типу донати, це пожертвування. Якщо ви оформите її як donación та доведете, що від мами, маму перевіряти не будуть. Якщо вона тут не резидент, але у банку можуть запитати джерело її доходу. Варіанти з позикою від мами, завірений нотаріусом, буде дешевшим, залежить від ситуації з фіскальною резиденцією. Ви або платник податків, подаєте декларації на доходи, працюєте і т.п., або ви декларуєте податки поза Іспанією та проживаєте в ній менше 183 днів. Тоді ви не фіскальний резидент, або ви проживаєте довше 183 днів і декларуєте як нерезидент ІПРФ, тобто податок на доходи фізичних осіб.
Я думаю, що я оцю ситуацію зараз розповів детально вам все, що може бути в цьому, і ви зможете зробити висновок, що і як вам зробити. Бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ваші мрії збувалися, щоб ваш переїзд в Іспанію був прекрасним. Якщо вам щось не зрозуміло, звертайтесь до мене, звертайтесь за консультаціями, допоможу вам спланувати ваш переїзд, що вам зробити з вашими документами, яка ситуація зараз з оформленням документів, що відбувається при постановці на програму і поза постановкою на програму, які варіанти вам потрібні. Інтегруйтесь!